Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад для знаку Зодіака Овен на місяць січень, перший місяць 2025 року. Нагадую, друзі, що рік змії до нас завітає вже 29 січня, а зараз ще продовжується рік дракона. Можна сказати, є вплив високосного року. Але подивимося, що саме для нас приготував січень, тому що вже цифри зовсім інакші, та енергетика буде зовсім інакша. Розпочинаємо. Сьогодні нам допомагають карти колода Колесо року, а також карти Мадам Ленорман. Для овнів загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження, та порада. У разі потреби будемо брати додаткові карти. Загальний фон місяця. Туз чаш – це карта радощів. Вони можуть стосуватися як особистих питань, так і роботи, або загалом енергетичного фону, котрий буде для вас панувати в місяці січень. Далі прямуємо робота. Двоєчка мечів. Ви будете відстоювати свою думку, можливо, якісь складнощі по роботі. Наприклад, ви пропонуєте керівництву зробити інакше, і так буде правильно, а керівництво притримується своєї думки. Іноді нема сенсу собі спалювати нервову систему, але на те ви і овни для того, щоб щось виборювати. Подивимось додаткову карту, що вам може допомогти по роботі. Карта Сонця. Подивіться, друзі, це дуже гарна, потужна карта, і вона каже, в будь-якому випадку ви будете переможці по роботі. Прямуємо вперед. Гроші або фінанси. Король Пентаклів. Ця карта показує, що ви будете достатньо впевнено себе почувати по фінансам. Це може бути як ваш загальний заробіток, так і якісь можливі подарунки або якась підтримка, наприклад, батьків або родичів, або тощо.
Якщо ви дівчина, то, можливо, вам якийсь король пентаклів буде допомагати з грошима, наприклад, батько. Прямуємо вперед, особисті питання для овнів. Рицар жезлів. Це карта вашої стихії. Овни – це стихія вогню, жезли – це стихія вогню, овен, лев та стрілець – це стихія вогню. Ця карта підтверджує, що ви будете рішучі, сповнені енергії, і ваші особисті питання будуть також вирішуватися стрімко та впевнено. Далі йдемо. Застереження для овнів на місяць січень. Король кубків. Якщо ви дівчина, нічим не образьте свого обранця. Мається на увазі чоловіка або вашого коханого, не зробіть йому ніяк боляче або якісь неправильні кроки. Це стосується застереження. Якщо ви чоловік, то, можливо, якісь ваші манери поведінки будуть неправильні по відношенню до своїх коханих. Зверніть на це увагу і виправляйтесь, для того, щоб нічого не порушити. Прямуємо вперед. Порада. Зверніть увагу, друзі, старший аркан, карта зірка. Дуже потужний старший аркан. Він показує, що ви не просто будете щасливі в перший місяць нового року, а ви будете сяяти. У вас буде успіх по роботі, по особистим питанням, а також в суспільстві. Ця карта показує, щоб ви приймали цей успіх, не сиділи в тіні, як то кажуть, не чекали чогось ще, а були щасливими тому, що вам дає Всесвіт. Як на мене, то дуже позитивний розклад. Ми прямуємо вперед. Знак зодіака Тілець. Сьогодні, друзі, я буду робити по два знака для того, щоб відео не було таке коротке. Прямуємо вперед. Знак зодіака Тілець, місяць січень 2025 рік. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада.
Для тільців. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця. Карта зірка. Ви будете сяяти, ваші всі проекти будуть мати впевнений розвиток, і ви будете тим дуже задоволені. Приймайте все, що вам дає Всесвіт. Робота. Старший аркан, карта смерть. Вона показує зміни по роботі, можливо, кардинальні. Іноді так буває, що людина працює, ні про що не думає, а потім дзвонить хтось із якихось друзів та пропонує зовсім іншу роботу, і ви погоджуєтесь, і потім тільки ви розумієте, як я правильно зробила або зробив, що я обрав зміни. І ось ця карта, вона вам показує кардинальні зміни по роботі. Це старший аркан, і саме тому, якщо у вас випаде така нагода, приймайте. Приймайте ці зміни і не бійтеся йти десь на нову посаду. Фінанси. Десяточка пентаклів. Яке запитання, така і відповідь. Десяточка пентаклів – це дуже добра карта, карта фінансова, і вона показує, що з фінансами у вас все буде нормально, так як ви собі те запланували. Ще пентаклі – це карта енергії землі, а це ваша енергетика, земля, дерево, телець, козирог, а також діва. Саме тому у вас все буде гармонійно з фінансами. Особисті питання. Туз мечів. Зверніть увагу, друзі, що іноді, коли людина відчуває в собі якісь сили для змін або якусь потребу в чомусь новому, ви можете, наприклад, робити в чомусь помилки. Ось цей знак туз мечів, він показує, що ви можете щось кардинально змінювати в своїх особистих стосунках. Іноді це буває на краще, а іноді це буває зробив, а потім пожалкував. Саме вам доведеться вирішувати, як правильно зробити, але ця карта дуже потужна, і якщо сказав, як відрізав, то потім іноді повернутися не можна. Зверніть на це увагу та робіть правильні дії. Застереження.
Застереження король жезлів. Ця карта показує впевнені кроки, різкі рухи, а також глобальні результати. Ось саме тому, що це застереження, спробуйте уникати якихось крайнощів. В якій сфері це не було. Як особисті стосунки, так і робота, так і щось таке для вас важливе. Тому що кожна людина знає, що саме для неї важливо в певний час. Карта непогана, але вона вам випадає в застереженні. Можливо, якась людина буде давати вам якісь поради, а ви їх сприймете як невлучні, то не дослухайтеся і зробіть так, як ви вирішуєте самі. Порада. Карта Старший аркан Башта. Ця карта каже про те, що необхідно буде щось кардинально змінювати. Коли ми робимо розклад, ми враховуємо, що планети стоять на небосхилі певним чином. Іноді вони так поєднуються, що треба, наприклад, міняти особисті якісь події в своєму житті. Для вас ось це випадає по роботі. Зверніть увагу, два старших аркана. Будьте дуже обережні, добре продумуйте, як правильно зробити по роботі і що саме, для того, щоб ви собі забезпечили наперед впевнені стосунки по своїй роботі. Або з роботодавцем, або з підприємством, або самі з собою, щоб вам було комфортно на новій роботі. Це два старших аркана, ще раз підкреслюю. І старший аркан зірка на ваш особистий фон місяця. Ви будете дуже щасливі, ви будете сяяти, але для цього вам необхідно зробити ось такі переміни. Зламати щось старе для того, щоб будувати нове. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Попереду у нас з вами ще розклади на пасьянсах на місяць січень. Не пропустіть, всіх запрошую.